Виконуємо номер три із підручника із завдань для перевірки знань до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Алгебра сім» та номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконайте дії. Завдання перше. Х у п'ятому степені помножити на х у четвертому степені. І завдання друге. Х у сьомому степені поділити на х у квадраті. Приступаємо до виконання. Щоб помножити два степені з однаковою основою, потрібно додати показники степенів. Основу залишаємо без змін, показники додаємо. п'ять додати чотири буде дев'ять. Маємо х у дев'ятому степені. Щоб поділити два степені з однаковою основою, основу переписуємо без змін, показники віднімаємо. сім відняти два буде п'ять. Отримали х у п'ятому степені. Номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Алгебра сім» та номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Математика сім» виконано.